Золоте дерево та срібне дерево. Ірландська народна казка. Одного разу жив король, який жив щасливо зі своєю королевою, яку називали Срібним деревом, і своєю прекрасною донькою на ім'я Золоте дерево. Одного разу срібне дерево та золоте дерево сиділи біля басейну, і королеві захотілося зазирнути у воду, поговорити з фореллю, яка там плавала. Срібна форель, хто є найкрасивішою королевою у світі? Золоте дерево найгарніше, сказала рибка. Срібне дерево переповнили ревнощі. Вона терпіти не могла той факт, що хтось був красивіший за неї у світі. І вона вирішила вбити золоте дерево. І щоб переконатися, що дівчина мертва, вона з'їсть серце й печінку золотого дерева. Королева настільки збожеволіла від ревнощів, що сказала своєму чоловікові вбити їхню доньку. Саме в цей час сталося, що принц із далекої країни прибув просити руки золотого дерева. Король був доброю людиною і бачив, що двоє молодих людей покохали одне одного, і вирішив скористатися шансом і одружити їх. Він поїхав на полювання і, вполювавши оленя, взяв його серце та печінку, віддав своїй дружині. Коли королева з'їла це, вона заспокоїлась. Все було добре, поки королева знову не запитала рибку, хто найкрасивіший, і вона відповіла: це золоте дерево, твоя донька найпрекрасніша. Але моя дочка давно померла, вигукнула королева. Звісно, ні, бо вона вийшла заміж за чудового принца у далекій країні. Тоді її чоловік сказав їй, що це правда. Готуй великий корабель, бо я мушу відвідати свою доньку, сказала срібне дерево. І оскільки вона, здавалося, вилікувалась від ревнощів, король відпустив її.
Принц був на полюванні, коли прибуло срібне дерево. Золоте дерево зрозуміло, що її життя в небезпеці, тож вона покликала своїх слуг, які замкнули її в кімнаті. Але срібне дерево виявилось хитрою. Вона солодко покликала: «Просунь свій мізинець у замкову щілину, щоб твоя мати могла поцілувати його». І як тільки принцеса просунула свій палець, зла королева взяла кинджал, змочений отрутою, і встромила його в палець золотого дерева. Тут же принцеса впала й померла. Кинджал все ще був у її пальці. Коли чоловік золотого дерева повернувся, він з жахом побачив свою молоду дружину мертвою на підлозі. Вона була такою гарною, що він зачинив її тіло у її кімнаті, а сам забрав ключ. Через кілька років горе принца трохи згасло, хоча він ніколи не посміхався, і він вирішив знову одружитися. Він не сказав своїй другій дружині про тіло золотого дерева, але одного разу вона знайшла ключ від кімнати мертвої дівчини. Їй було цікаво побачити невідому частину замку її чоловіка, тому вона тихо відчинила двері, двері й увійшла. Коли вона побачила прекрасне тіло, то відразу зрозуміла, що це, мабуть, золоте дерево, бо вона чула історію про смерть дівчини. Вона побачила, як отруйний кинджал усе ще у пальці дівчини. Так, це має бути золоте дерево. Цікава дружина смикнула кинджал, щоб витягнути його. І золоте дерево піднялося жива. Друга дружина принца сказала принцу: «Що б ти дав мені, якби я зробила так, що ти знову почав посміхатися?» Ніщо не могло б повернути мій сміх. Хіба лише те, що золоте дерево знову ожила, сумно сказав принц. Дружина відвела принца в кімнату, і він побачив знову золоте дерево живою. Принц відразу змінився на обличчя, і друга дружина зрозуміла, що золоте дерево є його справжнє кохання. «Тепер ти знову маєш своє справжнє кохання», – сказала вона, – «а я мушу піти геть».
Але принц був їй настільки вдячний, що не відпустив її. Друга дружина залишилася жити в їхньому палаці. І все було дуже добре, доки срібне дерево знову не поговорила з рибкою і не виявила, що золоте дерево все ще жива і все ще є найкрасивішою жінкою у світі. І тоді срібне дерево знову пішла відвідати свою доньку, і знову принца не було вдома. Коли вона прибула, золоте дерево здригнулося від страху, коли побачила, що наближається мати. «Ходімо її зустрічати», – спокійно сказала друга дружина. І вони пішли ніби зустрічати бажаного гостя. Срібне дерево простягнуло дорогоцінну золоту чашу. «Я приношу освіжаючий напій для своєї дочки», – сказала вона. Тоді друга дружина холодно подивилась на неї. «У нас прийнято, щоб відвідувач пив першим», – сказала вона. Срібне дерево піднесла чашу до рота, але вона знала, що якщо вип'є, то загине. Саме в цей момент друга дружина вдарила по чашці, і смертельна отрута потрапила прямо в горло срібного дерева. Зла королева впала мертва на підлогу, а слуги забрали її тіло, щоб поховати. Нарешті золоте дерево, принц і його дружина могли жити в мирі.